Через аварійні відключення світла в Олександрії почастішали випадки, коли люди застрягають у ліфтах, які зупиняються через знеструмлення. Пасажири повинні з розумінням віднестись до ситуації і чекати, коли їх звільнять. Максимальний час очікування аварійної бригади – година, адже ліфти зупиняються одночасно у декількох районах.
Одноразово виїхати на всі зупинки ліфтів ми не зможемо. Ми розробили план дій в такому випадку. Ми розосередили по всьому місту наших електромеханіків таким чином, що коли на диспетчерську приходить повідомлення, що десь зупинився ліфт і десь там є пасажири, то ми одноразово можемо 6 звільнити в різних районах. Але якщо в одному районі 6 зупинилось, 8, 10, то, звичайно, треба пасажирам набратися якогось терпіння і очікувати, поки їх звільнять.
У періоди стабілізаційних відключень електроенергії ліфтом краще не користуватися. Але якщо все ж таки стали його заручником, в першу чергу треба не панікувати. У кожній кабінці є правила поводження під час зупинки.
Зараз, я так думаю, що у кожного є свій телефон мобільний, і ми намагаємося відновити, хоч і знищують, але відновлюємо номера аварійної служби. Ми вже зараз зробили 2 номера аварійної. Якщо не працює Київстар, значить працює Лайф. Тобто дозвонитись до аварійної служби можна в кожну хвилину. Попередить. Диспетчер зафіксує, що ви там зупинилися. І, звичайно, поводить себе спокійно, витримано. Якщо є можливість, якісь є речі, значить треба положити їх на підлогу, сісти і очікувати. Звичайно, темно, звичайно, це діє на психіку людини, те, що темно в кабіні. Тому треба себе поводити спокійно і очікувати свого звільнення.
В жодному разі не можна визволяти себе з пастки самостійно. Це дуже небезпечно, зазначає директор приватного підприємства «Олександрія-ліфт».
Коли світло вимкнене, всі прибори, які приводять в рух кабіну, вимкнені. Тобто кабіна в рух не прийде ні в якому випадку. А якщо порушити блокуючі пристрої, то, звичайно, може так, що і бути аварія. Намагаються там з площадки, але що в цей час ліфт буде виконувати, яку команду, це дуже важко передбачити. Якщо відійдуть замки дверей, якщо там буде можливість Проникнути в шахту, то людина впаде в шахту. Ні в якому випадку нічого не робить для того, щоб самому звільнитися. Це повинні виконувати професіонали.
Також часто трапляються випадки, коли аварійні бригади дістають пасажирів під час комендантської години.
Тому ми, я так думаю, запровадимо фотофіксацію і будемо передавати в комендатуру. І якщо когось десь будуть турбувати, то людина повинна віднестись з розумінням. Вночі, коли комендантська година, не потрібно ходити по вулиці, а тим більше користуватись ліфтом.
Вимкнення світла впливає і на електрообладнання підйомників. Аби його захистити, є варіанти.
Сьогодні із одного ОСББ надійшла пропозиція поставити захист від пропадання фази, поставити захист на двигун. Цей захист коштує близько 2000. Перемотка двигуна коштує 10 тисяч. Тобто краще поставити захист, я так думаю, і для того, щоб запобігти згоранню електродвигунів і так далі. Ну, зараз ми це будемо використовувати. Вже на одному об'єкті поставили, захистили, постійно горіли двигуни від пропадання. Зараз проблем немає.
Якщо ви застрягли у ліфті, телефонуйте за номерами аварійної служби 068 459 65 96 або 093 305 71 22. А ще Анатолій Тримбач повідомив приємну новину для мешканців однієї з багатоповерхівок міста. На наступному тижні запрацює ліфт у шостому під'їзді будинку на Поштовій 53, який стояв півроку.